А правда, що жук не любить саме цей сорт? Ні, неправда. Багато сортів є ті, які жук менше любить, не любить взагалі. Я знаю цю картошку, ми її вирощуємо більше десяти років. За неї я гарантійно кажу, що її жук колорадський не їсть листя та бадилля. Тобто я відповідаю за те, що я продаю. Я продаю з характеристикою: жук не їсть листя і бадилля, розварюється, смачна, вона середньорання. Ось таку картоплю я продаю. Бажаєте замовити? Пишіть в особисті повідомлення. За інші сорти, які вони там, я не можу вам сказати. Багато в коментарях пишуть, що є і тверді, є і несмачні, є до осені прям зелені стоять. Ні, це вже посохла, вже вибирать пора. Тому ось так вона виглядає, всередині біленька, дуже смачна, класна картопелька. Замовити, узнати ціну, пишіть в особисті повідомлення. Які знаєте ви сорта, що не їжджу?